Сьогодні ми завершуємо дводенний візит нашої партнерської профспілки, сестринської профспілки будівельників з Німеччини Г Б У в Україну, тут в Київському регіоні, в місті Києві, де ми витратили два дні і для зустрічі з профспілковими організаціями, для зустрічі в рамках нашої Федерації профспілок України. Познайомилися з частиною наших роботодавців, яким чином ведеться соціальний діалог, побували на робочих місцях. Ну і закінчимо наш візит до Броварського професійного коледжу, який готує майбутніх, майбутніх працівників будівельної галузі, наших членів. Ми зі свого боку також багато вкладаємо і в тому, щоб розвивався цей навчальний заклад, інші навчальні заклади. Вони допомагають нам з реалізацією програми короткотермінового навчання для працівників галузі будівельної, яка спрямована на підготовку працівників для відновлення України. Дуже цікава і дуже насичена програма. Шкода, що дуже коротенька, але разом з тим ми завжди раді бачити наших німецьких колег і всіх європейських колег, які приїжджають в Київ. Це міцний знак солідарності для підтримки і віри наших людей в найкраще мирне майбутнє на найкоротший термін, а з іншого боку, також і зворотній зв'язок України і Європейського Союзу для того, щоб перед відновленням, перед захистом України, перед данням зброї необхідної України приймали участь і наші колеги в Європейському Союзі.